Додаткове обладнання, аби підсилити медзаклади. Лікарні Прикарпаття отримали шприцеві інфузійні насоси для відділень реанімації та екстреної медичної допомоги. Сучасні дороговартісні прилади використовують також для лікування важких пацієнтів із онкологією. Адже вони, пояснюють медики, дозволяють дозовано вводити в організм необхідні препарати, не травмуючи зайвий раз хворого.
Шприцеві насоси, інфузомати – це специфічне обладнання, яке використовується для довготривалих інфузій. Тобто, коли людина довго лежить в лікарні, для того, щоб не багаторазово не колоти вену, не ставити канюлі, фіксулі, цей апарат для довготривалого, тобто один раз прокололи вену і довготривало вводимо препарат. Ми сьогодні отримуємо три шприцевих насоси і два інфузомати. Використаємо їх для відділення гематології. Але до цих апаратів ми отримуємо близько 4 тисяч комплектів розхідних матеріалів. Тобто це надзвичайно добре.
Шприцеві та інфузійні насоси, а також розхідні матеріали для них закупило профільне міністерство за кошти держбюджету.
Загалом ми отримали 37 одиниць обладнання та дуже велику кількість розхідних матеріалів, що забезпечить орієнтовно на рік роботи даного обладнання в лікувальних закладах. Дане обладнання куплено Міністерством охорони здоров'я за кошти державного бюджету на підтримки медицини загалом України і нашої області, а також було спрямовано і розподілено на нашу область.
Більшу частину медичного оснащення, яке нині закуповує держава, спрямовують у заклади, що обслуговують внутрішньо переміщених осіб. І прикарпатські одні з таких. До тилової області, пояснює голова ОВА, продовжують приїжджати люди з гарячих регіонів. Відтак лікарні перенасичені пацієнтами, тож потребують додаткового обладнання, аби забезпечити якість наданих послуг.
Це дуже важливо для нас, щоб медичні заклади мали обладнання не тільки обласного підпорядкування, але і комунальні заклади наших територіальних громад. Їх також треба підтягувати до рівня області, тому що кожен район у нас населяється людьми і кількість людей збільшується. У нас значні кошти, попри те, що в державі війна, з обласного бюджету виділяється на медичне обладнання, на наші заклади обласного підпорядкування. Державний вже бюджет повинен допомагати всім, і більший акцент ми робимо на районні лікарні.
Загалом додаткове обладнання отримають 11 лікувальних закладів області. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.